Всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні ми продовжуємо грати у ферму двадцять два. В минулій серії ми зробили свою територію. А сьогодні догадуєтесь, що? Сьогодні ми будемо тестувати скорость машини нашої, автівки. О, господи, як я ж швидко їду. вісімдесят. сто. Тільки не кажіть, що я щас, можливо, навіть розоб'юсь. Оце, друзі, так може бути і в реальному житті, якщо дуже швидко їздити. Ні, ну там по трасі, чесно кажу, по трасі можна їхати. Ну, по трасі швидко їхати теж не можна. По трасі сто двадцять десь можна, це точно. По автобану ви самі вибираєте скорость, а от по містам, це реально, от кілометрів сімдесят-вісімдесят їхати. Тому що я колись бачив Д Т П, де машина перевернулась на кришу, що крайне важко зробити. І ще й попала в аварію. Ще й... А, не в аварію попала, а, коротше, ну, вона перевернулась на кришу і ще врізалась. Так що це ось вона їхала дуже просто бистро. Ні, я це не бачив, але щоб перевернути машину, то ясно, що бистро. Отак, вона, в принципі, бистро їхала. Стопе. Що тут у нас пишеться? Ждите дальнейшее обновление карты в Т Г. Ага, ось посилання. Понятно. Попробуємо пошукати. Це як я быстро пролетів. А можна далі ще й їхати. Щас давайте. Об'їдемо це все просто-напросто. Все. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Сьогодні я, кстати, без музики, того що в мене магнітола поламалась. <gasps> Ёшки, кущі якісь. Ай, капець. Ой.
Так, давайте. Вообще сейчас куди врізався. Не кусить то для мене не питання. Господи, листя ще й світяться красним. Давайте попробуємо теж об'їхати десь тут. Ёшки. Давайте. Вертаємось на дорогу. Як я сюди вообще зможу пробратись? Давай. Ёшки, я чуть машину не перевернув. Ай, я врізався. Я попав в аварію. Давай. Ёшки. Ні, план отміняється тестувати скорость на машині. Я застряв тепер. Дивіться, чисто. І в що я вдарився? Дивіться, я просто в щось случайно вдаряюсь. Ясно. Фу, баба Люба. Давайте. Я ж по таким дорогам. От е, у фермі по таким дорогам я буду плюс-мінус отак їхати. Не, конечно, у фермі так можна. Не, вообще у фермі я вмію ганять. Так, і зараз все-таки будемо тестувати скорость. Скільки? сто п'ятдесят п'ять. Що? Ой. Ай. Ай-яй-яй. Голова болить. Ай. Ай. Хто там по моїй машині стучить? Іди сюди, наб'ю, сейчас хто би там не стучав. Ай-яй-яй. Мені зовсім погано.
Уже по моїй машині ніхто не стучить. Так, де там мої таблетки? Оп, оп, оп. Перебинтовуємо ногу. <clears throat> Так, таблетки быстро подействовали. Я помню, що я попав в аварію прямо таки сюди. А... Алло. Твоя що, машина бронірована? Я бачу, як ти тільки що влупився, бо я за собою слідив якраз таки. І якщо що, то я стукав по твоїй машині і їй быстро дуже построїв. Що живило. Слава Богу, жива. Не, конечно, поврежена дуже. Ай, блін, я вообще про якісь повреждення думаю, треба їхати. Де там той поворот, щоб... Де той такий, скажем так, бейбіюшний поворотик. Угу. Блін, чувствую, міліція мене вже шукає. Так що треба тікати. Я даже трошки буду все равно на тапок давити. сто п'ятдесят п'ять кілометрів вона їде. Алло, кстати, машина їде сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну, нічого собі, я думав сто двадцять. Угу, сто двадцять така ласточка. сто двадцять буде їхати. Ну, все. От, що це за краса? Ай-яй-яй. Та блін, а всегда в мене йде через зад все. М. Так, даємо газу. Давай, дванадцять. Давай, давай, давай. двадцять. двадцять вісім. Там на вокзалі люди стоять в шокі, думають, сто двадцять летить. Куда? Ти куда їдеш? Це обов'язково, що ли, що розвертатися? Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки. Ой, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.